Друзі, ну в житті зброї і її власника трапляються всякі речі. Інколи бувають і отакі неприємності. Але це абсолютно не привід для сучасної зброї припиняти свою нормальну роботу. Давайте перевіримо, що у нас вийде. Так з вигляду і не скажеш, що вона має продовжувати працювати, правда? Ну, але перевіряємо. Знімаємо із запобіжника. Патрон в патроннику, прицілюємось, стріляємо. Дивимось. Ну, друзі, як бачите, ось у такому стані карабін із самозарядного перетворився на однозарядний з ручним перезаряджанням. Мене особисто це не влаштовує, а причина зрозуміла, тут забагато піску для його надійної роботи. Давайте спробуємо цьому зарадити. Є у мене одне таке, один такий чудодійний засіб, ось така баночка балістолу, яку я раджу мати з собою насправді власникам будь-якої зброї, абсолютно незалежно від того, американська вона, радянська або будь-яка інша. І все, що нам потрібно у даному випадку, це додати мастила для того, щоб затвор, затворна рама та інші частини механізму цієї гвинтівки могли вільно рухатись. Зробити це можна, ну, от буквально ось таким чином. Трошки розподілимо, поставимо на затримку, пшикнемо ще всередину на ресівер. Ну і давайте подивимося, що допомогло. У нас ще залишилась приблизно половина патронів в нашому магазині. Тому продовжуємо стрільбу. Патрони закінчились на затворній затримці. Це був дуже короткий курс екстремальної польової медицини для ар п'ятнадцять. Ось такий засіб, ось такий стан гвинтівки. Ось так вона буде працювати після того, як ви його правильно застосуєте.